Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми продовжуємо нашу історію життя з Джеком. І я хочу сьогодні розказати саме, яким чином ми його купували. Оскільки всі знають, що ця покупка дуже дорога, то треба підійти відповідально. Бо насправді дуже багато шахраїв існує в інтернеті. І ми теж з ними стикнулися. На жаль, нас намагалися надурити. Були люди, які скидали фото ар, казали, що в них є, що треба забронювати, перевести гроші на якусь карту, що треба, наприклад, там зараз до них приїжджають люди, які вже згодні купувати, але вони краще віддадуть його нам, і треба теж там перевести якусь е, ну, копійчину. В общем, це зрозуміло, що це все так не працює, і це все працює таким чином шахраї. Отож, ми вирішили однозначно краще почекати, не спішити і забирати виключно у людини з рук. Навіть якщо в вашому місті, ну, вийде так, що нема де купити ара, треба вибрати найбільше місце, місце поруч і поїхати туди особисто. Ніяких передач, пропонують передати машиною, передати автобусом, потягом. Ні. Одразу кажу, з птахом треба знайомитись особисто і треба найкращим чином все це забирати теж, щоб вас вже ж не надурили. Нам повезло, в нас поруч Київ, і в Києві дуже багато вже можна знайти можливостей. Наш Джексон приїхав до нас із Полтави. Власники особисто привезли його в Київ. Наша зустріч була там. І е, ми домовились, яким чином. Ми подивимось папугу, чи піде він до нас, який він, ручний, неручний. Зрозуміло, що це пташенятко, і домовлятися з ним буде треба і потім. Ти хочеш буси чи що? Але важливо, як птах сприйме вас саме вперше. Е, пам'ятаю, як сьогодні. Ми приїхали, там невеличка така зоокуточок, куди звозять всіх питомників різних пташок. Там було їх дуже багато, ціла кімната. Наш, звичайно, найкрасивіший. <laughs> Я зразу звернула на нього увагу. Він був прям такий насторожений, такий уважний, затих зразу, звернув увагу, почав контактувати. І коли його е, вже витягнули, він зразу пересів на мене. Пересів на мене і сказав «Ара». Він вже на той час міг говорити одне слово, хоча йому було ще зовсім мало, було лише чотири місяці. Він сказав мені це слово, ми з ним походили. Він, звичайно, зробив какулю. Слава Богу, не на мене, а поруч.
І ми вирішили, що ми будемо його купувати. Будемо купувати, але з транспортуванням були у нас проблеми, бо вести в руках в машині ми його не могли, оскільки я ще не вміла цього робити. Треба було його посадити в дуже вузьку коробку. Що таке? Я розказую, да? Тобі не подобається? Хочуть всі знати, як я тебе купила. Тримай, тримай, тримай. А, коробка була прямокутної форми з купою дирочок. І е, дуже важливо, ні в якому разі, ніяким чином, скільки б у вас там не було часу, ви не маєте проявляти насилля над птахом. Ми вмовляли його десь годину. Десь годину заманювали фруктами, кликали в ту клеточку. Він ніяким чином не хотів, не розумів, що відбувається, бо в нього там вже була велика клітка, де він чекав на нас, а ця транс... для транспортування була ну, дуже вузька, дуже мала. З горем пополам просто його туди вмовили зайти і зачинили дверцята. Далі почалося цікавіше. Оскільки це люди працюють, ну, відповідно, вони постійно займаються папугами, різними іншими тваринками. Там, звичайно, у них були клітки, корм, пішло повне там заповнення документів, покупка клітки, вибір іграшок, розповідь по харчуванню. Адже Джека ми ще догодовували зі шприця кашею спеціальною для пташенят. Така вона, знаєте, як, для, як з дитячого харчування. Розводиш з водичкою, і в тебе виходить суміш. Отакою такою сумішю ми його ще десь місяць догодовували. По-перше, це дуже позитивно на психіку птаха впливає, оскільки він буде завжди е, сприймати вас вже як маму. Е, якщо ви хочете взяти більш дорослого птаха, е, налагодити контакт буде важкіше. Якщо ви його вигодовували, він вас сприйматиме більше як е, безпеку. Всі бачать на наших відео, що Джек дуже гарно відноситься і до Ганзі нашої, і до інших вже членів родини. Танюшу, донечку мою, він дуже любить. З чоловіками, звісно, у нас не дуже. <laughs> Але будь-що з ним зробити можу тільки я. Тобто там поколихать, понянчить, зробити всі процедури, які необхідні. Це можу зробити тільки я, отже, адже я його саме догодовувала. Кохати він може будь-кого, а слухається тільки маму. Але іноді робить мені нерви. <laughs> Да? Як, наприклад, зараз. Що таке? Тобі подобається чи ні? Давай покажемо, які в тебе крила. Бачите, тобто він мене сприймає вже абсолютно, ну, в повній безпеці, бо в нас з ним контакт вже повноцінний. Отже, моя порада, якщо ви хочете завести ару, спілкуйтеся, якомога більше розпитуйте продавця і вимагайте лише зустрічі. Ніяких домовленостей, ніяких переказу коштів до зустрічі з пташкою. Це все шахраї. Так дуже часто працюють шахраї.
Отже, повантажили ми ту коробку, клітку, все <laughs> в машину, і почалося вже наше життя з нашим новим другом. І якщо в клітку в магазині ми, ну, це такий собі не магазин, не зовсім магазин. Е, якщо в клітку у заводчика ми його вмовляли зайти годину, то коли ми вже приїхали додому, зібрали клітку, спочатку хвилин сорок ми вмовляли його вийти, і потім ще три години пішло на те, щоб вже все ж таки він зайшов. Ви маєте розуміти, що в перші дні, можливо, якщо ви працюєте, то треба навіть там десь пару днів взяти відпустки, чи якогось відгулу, чи підлаштуватися під вихідні, бо у вас на це піде багато часу. Всі пташки різні, але треба розуміти, що ніякої агресії, ніякого поспіху бути не може. Інакше птах, як ви відповідно до першого разу до нього поставитесь, так ви і налаштуєте весь ваш подальший діалог. Тому це дуже важливо, це важливо розуміти, що на це потрібен час, щоб подружитися з таким красенем. Але ж потім це того ж вартує. Да? Потім вони дуже-дуже звикають, вони обирають собі хазяїна і вже будуть дуже-дуже ласкаві. Тому я й обирала ару. Звичайно, там є папуги якісь більш говорящі і таке інше, але значно менш тактильні. Ара – це такі собі добрі котики. Є котики хижі, яких не погладиш. Він, звісно, теж може поричать, повозмущатися, але цей, цей просто котико-собачка, якого можна понянчить, погладить, поцьомать, потіскать і навіть як курку поносити під, під мишкою. Отже, така у нас історія вийшла з покупкою. Наступного разу <laughs> я буду розказувати саме про перші дні вдома. А цей, ця розповідь була у нас про нашу покупку і приїзд додому. Тож чекайте наступних відео. Раді вас бачити на нашому каналі. Запідписуйтесь, ставте лайки. О, це моя рука! Ти чого, дружбан, дружбан? <laughs> Я тебе поглажу. Він все розуміє. Я тебе поглажу. Бачите, треба попередити, з ними все треба погоджувати. Це тварини, які дуже-дуже характерні, але дуже класні. Цьом! Па-па! До зустрічі!